Це вже дев'ятнадцята серія мого шляху до п'ятисот мільйонів. Сьогодні я підготував для вас багато всякого цікавого, тому одразу попрошу тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом. А ось переможці минулого конкурсу і новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба поставити лайк під цим відосом, залишити комент і бути підписаним на канал. А ще, якщо ти активуєш мій промокод SOPRANO великими літерами з другого по п'ятий рівень, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Почнемо з захоплення дилера. Ми залетіли туди всією фамою, і ось що з цього получилось.
Вони з криші будуть накидувати.
Коля?
Навіть. Звідки вони, сука? Забирай моє, забирай, забирай.
Я грибу.
І вони сразу б'ють. Та ти не знаю, скільки.
Е, це да, це бред.
Добили, Коля? Добили?
Там ще один.
Полягає.
Там ще один.
Мінус один, мінус один.
Я зліва, Коля.
Їх тут двоє, двоє.
Снайпер. У тебе в полі тип рок. Все, налягли? Класно.
Да.
Та нам в городі треба пробувати, а не тут.
Тут ми майже одразу всі лягли і захопити цю точку у нас не вийшло. Після цього ми попробували взяти іншу точку, але там виявилося ще більше людей, і, на жаль, її теж ми не змогли забрати. Нас було всього близько двадцяти людей, а щоб захопити цього дилера, на мою думку, треба хоча б п'ятдесят. До речі, зараз звертаюсь до лідерів сімей. Якщо хтось хоче створити союз на дилерів, напишіть, будь ласка, в мій Discord. Далі ми вирішили поміняти наш сімейний будинок на інакший. Ми знайшли кращий варіант із більшим гаражем аж на двадцять одне місце. Правда, потрібно було доплатити двадцять п'ять мільйонів, яких у нас не було. Але й цю проблему ми вирішили дуже швидко. Буквально за один день ця фома скинулась і ми зібрали необхідну суму. Ну і open. Так, все, дом у мене. Так, все, хата є. Що їдемо тепер до нашого будинку, виходить. Не цей. Не напутав. Все, вроді би переніс.
Да. Машина вже есть, мы тебе доступ до гаража.
Всё, переніс.
Тут гараж.
Не-не-не, ты можешь так в него, блядь.
Ну, просто йому хату передавай, тепер і все.
Хата є. Все є, так?
Хата є?
Айдішник, скажіть.
двадцять п'ять ровно банк.
Е, тепер на цей бабки скидайте. Зараз тобі бабки скину.
Айдішник, айдішник.
Ви вже вітай. Бля, прикольно.
двадцять четвертий айдішник. Мажор інсайд.
Все є, так?
Да, да, все.
Все, подякували гарно.
Все, дякую.
Що вам щось по хаті може підсказати, розказати?
Зайди, тут поки до машини не...
Треба буде машини перед... переспавнити тут.
Да.
Ну, перепаркувати, так.
Ми переспавнили, але їх перепаркувати тепер треба грамотно. Бо тут бать не за.
А то ще, то, якщо щось, це ще не максимум гаража.
А ще ми витратили п'ять мільйонів на назву будинку та спеціальну мітку на карті. Тепер нас знайти ще простіше. Також я виставив п'ятдесят чотири тисячі матеріалів по дванадцять доларів за штуку та трохи почистив інвентар. На продаж поставив речі, які мені не потрібні. Шорти, які я купував на початку літа за три з половиною мільйонів, зараз виставив за чотири. Футболку катана за чотириста тисяч, капелюх та інший одяг по сто по сто п'ятдесят тисяч. Одну кофту майже одразу забрали за сто п'ятдесят тисяч, а всі інші матеріали швидко розкупили за шістсот сорок п'ять тисяч. Також я злив кепку з батлпасу за триста тисяч. Це дуже дешево, адже такі кепки легко продаються за сімсот-вісімсот тисяч. Я виставив її на продаж за шістсот п'ятдесят тисяч. А ще знайшов покупця на ті самі шорти, які раніше виставляв за три мільйони вісімсот тисяч. Тут я тут, привіт.
Дякую.
Тобі дякую. Удачі.
І тобі.
У підсумку я заробив на них плюс триста тисяч. В той же вечір я вирішив сходити в казино та зіграти кілька разів у кості. Що, він мені закине двісті п'ятдесят, да?
Може ти кидаєш?
Так, я кидаю, кидаю.
Він може.
Конор,
От плюс двісті п'ятдесят. Ще, ще плюс двісті п'ятдесят.
Тепер грай. Ну видиш, три дев'ятсот би йшов уже два нуль.
Мінус двісті п'ятдесят.
Хорош, Конор.
Плюс двісті п'ятдесят.
Ну, розграбую його.
Боже, з десяти просто аккаунту ти везде лайки поставлю, якщо ти його роздінеш.
Плюс.
Хорош.
Бать Конору йде. Я в ахуї, я хоч вислав, але не настільки.
Что, не по двести пятьдесят к кидают или что это?
Мінус. Плюс.
А ні, хорош.
Плюс.
Нічия. Зараз далі мінус.
Сальвадор, ти точно на один?
От після нічиї може зараз піти трошки лустрік.
Мінус.
Він хоче на один ще грати.
Мінус.
Ну давай на наймай.
Мінус.
Давай на одинадцять.
Да, да, я казав, після нічиї лустрік іде.
Та, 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 як мене тоді.
Давай на лям, давай на лям.
одиннадцать лямов?
Хто, хто говорить?
Одного?
Конор, це, це, це блогер, я пересете.
А, блін, кидай. Він уже кинув.
Це я підписник. Промокод даже вводив, коли, коли почав грати, промокод вводив.
Красава, брат.
Конор, і він питається бабки ж себе назад вернуть. Типа, я ж ставив лайки, дай лям.
Ні, серйозно.
Це вся вітара секрету.
Він тобі якраз п'ятдесят к.
<laughs> Я бачу.
Конор.
Ну фіфа то імба.
Хочеш грати?
Да, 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 я разочок два.
Через подписчика.
Я подписчик.
Е, Я думаю, що тут ніяких підписчиків не потрібно. Давай, ще тру.
Відійдіть, бо тут хлопці ще грають. Ти пишеш тру, він пише тру. Коли у когось удало, то він починає гру.
Пиши тру один.
А наскільки ти
Якщо у тебе вдало, у нього не вдало, ти перший кидаєш.
Який то сенс, дивись, ми
Якщо наоборот,
Але ж без крапочки.
розмінюємося двоє, бля, і- і- бля,
Тру один.
О, тебе вдало.
Так в натуре делайте просто максималочку, да и всё.
У нього не вдало. Ти кидаєш йому на тисячу в кості.
Кидай на тисячу.
Вот іменно, бля.
До трьох перемог.
З, на тисячу
Так сказать, на яйцах.
Так,
А так, він забирає мені, я йому, він мені, я йому, і ми так, блядь, гроші двоє тратим, нахуй.
Просто, типу, кості по тисячу, потім він тобі кидає, так по черзі. І так хто перший виграє три рази.
Ти йдеш на сімсот.
Скільки, ну дивіться, хто, хто, хто це, добре?
Ну, коли нічия, той, хто кидав, той перекидає.
Що?
Нічия.
Поки що один нуль е, ти ведеш.
Один ноль ти ведеш, нічия він перекидає.
Так. Так, якщо нічия, то він ще раз
Наприклад, на сім лямів хтось буде, чи...
Да, да, да,
Кидай на тисячу.
Що?
Ну надо людей подыскать на семь лямов.
Ось перед тобою, бачиш, чорненький, він уже кинув. Ось, та це.
Сейчас я в чат отпишу.
А на скільки ти Сальвадор хочеш?
Ну, ти
Я виграв.
Та от вже інтересуйся, може.
Який, скільки вже там рахунок? два один?
Я виграв.
Три.
А, три один вже.
Дякую.
Та на скільки
Е, Зараз лямки мають кидати.
Давай однією просто на лям кину.
Спочатку шість чотири,
Він каже, однією на лям.
Якщо не проти.
нічия.
Хоч можеш кидати, як хочеш.
Ну давай, давай, давай ще разочок.
Ну, короче, Сальвадорчик я отписал там. На семь КК, на семь КК он хочет.
Але ще раз. Виграю, програю ще раз. Во.
Может, он найдется. Но это вряд ли.
Вот,
Это тут надо
Всё,
Заебись.
искать здесь уже вживую.
Скільки на фарму, тому
Будь ласка.
Е, плюс два ляма. <laughs> Якось так мені пощастило, і буквально за десять хвилин я підняв цілий мільйон. Але вам я раджу не повторювати, у казино можна так само швидко програти абсолютно все. У мене назбиралось двісті коїнів, і я відкрив за них кейс та спробував прокрутити рулетку.
Поломана треба, давайте я вам допоможу. Дає ремку, коротше, дивиться, о, каже, щось знайомі номера якісь. Поїхала.
Один.
Рулетку покрутити. Мої призи. Маска пакет. Клас. Клас.
О, Беха тридцять чотири.
О, прибуток, нахуй.
Випало? Кайф.
Прикинь,
тридцять дев'ята, тридцять дев'ята, а не тридцять четверта.
А.
А що вона стоїть? Нагадайте мені, будь ласка.
М, тридцять дев'ята госка, зараз ти скажу.
Ні, продати, продати, продати сімсот тисяч можна, ні?
Да, півтора ляма вроді би. Чи лям.
Сто
П'ять не...
Півтора ляма стоїть, е, перший стейдж, мотор. Госка в неї за сімсот ти в госку можеш злити. сімсот п'ятдесят.
Да, півтора ляма.
Короче, щоб ви не казали, я ж уже нажав і тоді у вас запитав. Я нажав продати за чотириста п'ятдесят
А,
і тоді запитав у вас. Але нічого, зараз ще до, до два удара до кейсик є. Кейсики.
Відкрию кейс. Зараз випаде мені.
Майже щось випало.
Майже щось випало. У мене один є. Зараз би ще за тисячу коїнів. Оп.
Воно вже ліпше не випаде. Ще один удар у мене.
Що на страйкболи дам или ні?
Стрілятися хоч?
Пиши, що ти нечайно нажав.
<laughs> Місклікнув. А потім ще два рази місклікнув кейсик покрутив.
Три, три.
А, три рази.
Але тут сталася така неприємність. Я випадково злив беху коїни і промахав один мільйон. Краще б залишив її собі, а потім продав за вірте. Нарешті я знайшов рюкзак да Вінчі, який давно хотів купити.
Але це буде дуже дорого.
Що ти казав?
За п'ять ніяк ти віддаш?
Та вже домовилися, блін. Ну тут пару чоловік вже за п'ять і п'ять. Та я так вже віддаю по, по тому прайсу.
п'ять і три?
Братішка, братішка.
Ласка.
Не злобися, не злобися.
Я не злоблюсь просто.
Це ж унікальна, унікальна річ, там.
Та мені таке уніка...
Там ще мені комісію сожре, якраз буде все чотненько. Я подарую павербанк.
І пістолет.
І лопатку закопаючих сразу. Ну ти понял, да?
Чар з тобою, добре, давай. Ой-ой. П'ять і п'ять. Все, є.
О, подякував.
Дякую за лопату.
<laughs>
Давай, удачі, братуха.
Навзаєм, навзаєм.
Шмота, понял?
Взяв його за п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. Пробував трохи поторгуватися, але ціну знизити не вдалося. Та й загалом це дуже вигідно, адже такі рюкзаки часто продають по сім, по сім з половиною мільйонів. У моєму інвентарі зараз лежить п'ять ваучерів та назбиралось трохи коїнів. А це вже тема наступної частини мого шляху. І вона вийде зразу, як тільки це відео назбирає шістдесят лайків.